Доброго дня, довірне товариство. Сьогодні маю бажання прокоментувати, дати певні вказівки, як зручно і комфортно розв'язати задачу і легко, і просто <laughs> розв'язати задачу під номером 1035 зі збірника ЗНО. І в чому особливість цієї задачі? В тому, що це задача на виконання роботи певного замовлення. Замовлення становить 272 деталі. І ми бачимо, що бригада робітників повинна була виконати це замовлення, і вона потім перші 10 днів виконувала встановлену норму. Бачимо, що є розподіл часу за нормою виконання замовлення, тобто кількість деталей за день – це буде норма або продуктивність праці, а потім ця ж бригада почала виготовляти щоденно на 4 деталі більше, тобто понад нормою, тобто те, що не планувалося. І сталося так, тобто збільшивши щоденну норму виконання деталей, що бригада завершила виготовлення цього замовлення та ще й перевиконала. Бачимо, що маємо 280 деталей замість 272. І це теж така нестандартна ситуація для задач на роботу. І бачимо, що перевиконала норму ця бригада на 8 деталей. І питання, скільки ж деталей повинна була виготовляти бригада щоденно за планом. Отож, можемо собі провести таку аналогію об'єму виконаної роботи чи замовлення з рухом, з задачами на рух. Ми пам'ятаємо, що для того, щоб знайти переміщення або шлях, ми маємо швидкість помножити на час. А також, щоб виконати певне замовлення, Ми маємо, тобто бригада, робітники мають виконати якусь кількість деталей, певний об'єм роботи за один день, за одиницю часу. Тож це є продуктивність праці. Продуктивність праці – це кількість виготовлених деталей за один день в даному випадку і помножити на час. Ну і, звичайно, що ми будемо користуватися ось такою формулою для того, щоб розв'язати цю задачу. І так як бачимо, що в нас є певне замовлення, тобто зараз ми собі зробимо таку скорочений запис, схему, табличку, яка допоможе структурувати умову задачі і допоможе побачити контекст, як же ж скласти потім все це урівняння. Отож, ми бачимо, що є певне замовлення, є продуктивність праці, тобто кількість деталей, виконаних за день, і є час. Отож, це те, що планувалося, ми собі запишемо за планом. Те, що відбувалося насправді або фактично, ми напишемо фактично. Так, отож, замовлення становило 272 деталі. Тому записуємо 272. Далі. Те, що виконали робітники, тобто бригада, на фініші становило 280 деталей. Отож, теж було сказано, що була певна норма, скільки вони мають працювати за день, скільки виготовляти деталей за день. Тобто не тяжко здогадатися, що ми приймаємо це собі за х, так? Тим більше у нас в питанні, скільки деталей повинна була виготовляти бригада за день за планом. Тому позначимо собі, нехай це буде х деталей за один день. Ну, то не тяжко здогадатися, щоб знайти час, нам потрібно замовлення Тобто 272 деталі поділити на швидкість виготовлення тих деталей, тобто на продуктивність праці. Отже, ми маємо ось тут кількість днів, час у днях. Далі міркуємо. Що ми бачили? Що наша бригада після 10 днів праці, почала виконувати щоденну норму з надлишком, тобто щоденно на 4 деталі більше почала виготовляти. Отже, можемо сказати, що продуктивність праці зросла на 4 деталі, стала більшою за день, тому х додати 4. Ну і тепер залишилося порахувати, а скільки ж днів витратила бригада на те, щоб завершити ту частинку замовлення, яка була після отих 10 днів роботи. Отож, поміркуємо собі. За 10 днів роботи, за 10 днів роботи, слідуючи, подивлячись на цю формулу, тобто, що ми маємо? 10 днів і щодня по х деталей, тобто ми одержимо 10х деталей, які виготовить бригада за скільки? За 10 днів, працюючи згідно норми за 10 днів. За норму. Так, за норму. Далі, але давайте поміркуємо. Бригада після цих 10 днів почала збільшувати темп виконання щоденної норми. Так? Тобто стала виготовляти на 4 деталі більше. То давайте поміркуємо, а скільки ж деталей залишилося на той момент виготовити бригаді. Отож, не тяжко здогадатися, що потрібно відняти від 280, віднімаємо 10х, деталей – це залишок, який бригада виконувала зі швидкістю щоденне, понаднормовою швидкістю виконання деталей. Тобто деталі виконувала, залишилося виконати, залишилося виконати, залишилося виконати чи виготовити після 10 днів, після 10 днів за нормальним, за планом, так, виготовлення за день. З 10 днів. Отож, з продуктивністю праці ми можемо сказати, з продуктивністю праці х плюс 4. Отож, не тяжко здогадатися, що кількість днів у такому випадку буде замовлення, тобто деталі, кількість деталей, які залишилися з 280 відняти 10х, ділимо на кількість тих деталей, які виконувалися щодня, тобто на продуктивність праці х плюс 4 деталі, і потім для того, щоб вже скласти саме рівняння, дивимося, що відбувається далі. Тобто ціле замовлення бригада виконувала не тільки ось цей залишок плюс, так, залишок деталей, а ще і 10 днів. Тобто ще 10 днів. І згідно умови задачі було сказано, що бригаді вдалося виконати все замовлення і перевиконати на 8 деталей на день швидше, ніж планувалося.
Тобто планувалося на один день більше, ніж це було фактично. Тому як скласти рівняння? Нам потрібно від більшої величини, наприклад, відняти меншу, тобто всю ось цю величину, і ця різниця буде дорівнювати 1. Тому складаємо рівняння. 272, що ділиться на х, це маємо кількість днів за планом, коли бригада планувала виконувати х деталей щодня, відняти і 10 днів, які працювала бригада, виконуючи щоденно по х деталей, і ще ті, що були понаднормове дні з понаднормовим виконанням деталей, мінус 10х, і різниця між цими величинами становить один день, згідно умови задачі. Отож, розв'язуємо рівняння. Потрібно розкрити дужки і зводимо подібні, що ми одержимо. І переносимо справа наліво нашу одиницю. Ми одержимо 272, що ділиться на х. Розкриваючи дужки, перед якими маємо знак мінус, одержуємо мінус 10. До нього прийде ще мінус одиниця справа. І одразу записуємо собі, що це буде мінус 11 перших і мінус дріб 280 мінус 10х, що ділиться на х плюс 4. Отож, маючи дробово раціональне рівняння, ми пригадуємо, що нам найзручніше зводити його до виду, коли права частина 0. І зараз формуємо спільний знаменник. Спільний знаменник Маємо добуток наших знаменників х помножене на х плюс 4 і на 1. Додаткові множники розставляємо. Отже, додатковий множник до першого дробу х додати 4, до другого дробу можемо зразу розкрити дужки х квадрат додати 4х. І до третього дробу це х. Далі переходимо до запису в наш чисельник. Отже, 272 множене на х буде 272х. 272, що помножене на 4, це 1088. Далі маємо мінус 11х в квадраті, мінус 44х. Далі домножуємо чисельник останнього дробу на х, отже, одержуємо мінус 280 іксів і додати 10 іксів у квадраті. Так як ми маємо дробово раціональні рівняння, пригадуємо, що спочатку робимо. Зводимо подібне чисельнику, а потім розписуємо, пам'ятаючи, що дріб дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник нулю не дорівнює. Отож, переписуємо знаменник без змін. Далі зводимо подібне. Мінус 11 іксів в квадраті додати 10 іксів в квадраті, ми одержуємо мінус х квадрат. Далі, з іксами без квадрату. Яка в нас ситуація? Отже, мінус 280 додати 272 буде мінус 8 і ще мінус 44, тобто одержуємо мінус 52 ікси. І залишилося число Вільний член 1088. Отож, можемо перейти до звичної схеми розв'язування дробово-раціонального рівняння, до системи, в якій вказуємо, що наш чисельник х квадрат мінус х квадрат мінус 52х додати 1088 дорівнює 0, а знаменник одразу або розпишемо ще так, х на х плюс 4 не дорівнює 0. І тепер переходимо до того, що зараз найзручніше зробити, тобто домножити рівняння, перше рівняння системи на мінус одиницю, змінивши знак, і розписати, чому ж не може дорівнювати х, тобто знайти область визначення даного рівняння. І пишемо. Домноживши на мінус одиницю, одержимо х квадрат додати 52х відняти 1088 дорівнює 0. І далі розписуємо, що наш х не може дорівнювати 0, наш х не може дорівнювати мінус 4. Ну і це дуже зрозуміло і очевидно, бо кількість деталей не може бути 0, і кількість деталей не може бути від'ємним числом. Добре, тому переходимо до розв'язування самого рівняння. Х квадрат додати 52 х відняти 1088 дорівнює 0, розв'язуємо через дискримінант. Отож, одержимо. 52 в квадраті. Це буде 2704. Так як перед третім коефіцієнтом маємо знак мінус, то одержуємо одразу число протилежне до від'ємного, мінус 4 помножити на 1088 становить 4352.
Результат маємо 7056, 7056, і це 84 в квадраті. Отож, шукаємо розв'язки даного рівняння. Х перше. Мінус 52. Відняти 84 поділити на 2 становить. Від'ємне число, навіть нема сенсу його рахувати. І можемо зразу написати, що менше нуля – це сторонній корінь. Так як на ЗНО кожна хвилина важлива, то можна не рахувати. І х друге дорівнює мінус 52 додати 84, яке треба поділити на 2. Ми одержуємо 32 в чисельнику в знаменнику 2, отже, одержуємо 16. І у відповідь бачимо, що це число більше за 0, і за х ми приймали кількість деталей, що мала виготовляти бригада щоденно, тобто певна норма, так, за планом, тому відповідь записуємо значення х. Відповідь 16 деталей. Тож, дякую за увагу. І хай найкращим чином і легко розв'язується кожна задача на ЗНО.